Казка про кота Рудька, який був ще тим скарбом. У тихому містечку, серед квітучих двориків, жив рудий кіт на ім'я Рудько. Його шерсть блищала, мов сонце, а очі світилися теплом, що заспокоювало навіть у хмарний день. Рудько ніколи не бігав за увагою. Він неквапливо гуляв вуличками, зупинявся посеред клумби, де метелики сідали йому на спинку, або дрімав біля лавки, де старенька бабуся в'язала шкарпетки. І насолоджувався кожним таким моментом. «Ой, Рудько прийшов!» – радісно казали діти і несли йому щось смачненьке. І день одразу кращий, ніби сонечко світить, усміхались продавці на ринку. «Він такий особливий», – шепотіли закохані, ніби не просто кіт, а маленький промінчик щастя. Рудько не робив нічого особливого, просто був собою, спокійним, мудрим, теплим. «А чому ти такий впевнений у собі?» – якось запитала його молода кішечка, яка все намагалася сподобатися іншим. Рудько потягнувся, муркнув і відповів: «Бо я знаю, що не треба кричати, щоб бути поміченим. Той, хто має світло всередині, має силу і світить при будь-яких обставинах». І правда, всі його любили не за трюки чи вигадки, а за те, що він просто був. Значинка. Справжній скарб не кричить про себе, він просто є. Коли ти пам'ятаєш, що вже цінний, це відчувають і всі навколо.